Всі ми являємося споживачами. В будь-який магазин, коли ми приходимо, ми бачимо товар, ціну і платимо 100% ціни. М'ясо, молоко, будь-що, джинси, кросовки. Побачили ціну, заплатили і 100% вартості. Але мало хто з нас знає, мало взагалі хто з людей задумається, що для завода-виробника, завод-виробник, ця сума коштує 40% від кінцевої ціни, яка доходить до магазина. Де діваються ці 60%, які по дорозі десь втрачаються? Це великий гурт, російською мовою опт, середній гурт, малий гурт, перевізники, реклама, налогова. В общем, це все втрачається по дорозі. Наша компанія «Нове життя» або New Life пішла іншою дорогою, тому що це лінійний бізнес. New Life не так працює. Ми працюємо мережевим бізнесом або мережевий маркетинг. Це означає, що від заводу виробника кожен із нас, хто прийшов в цю компанію, зразу, коли людина зареєструється або ну, захоче співпрацювати з компанією New Life, вона стає споживачем. Ось споживач, ми споживач, я, наприклад, споживач, або ви, будь-хто. І по дорозі від заводу-виробника напрямую отримуємо товар по собівартості, по 40% від, ну, по собівартості заводу-виробника товар дуже великої, високої якості через інформаційно-оздоровчі центри. Ось їх по Україні вже більше, ніж 900. Отримуємо товар дуже великої якості. Це і зубні пасти, і шампуні, і креми, бальзами, чистящі, моючі засоби для стірки, для миття посуду. Дуже гарно. Це означає, що будь-яка людина може замість того, щоб ходити по магазинам, купувати це все, може всі свої покупки перевести сюди, тому що коли ми стаємо споживачем, компанія зразу нам дарить 20% знижки. Зразу ми вже отримуємо свій віртуальний кабінет на сторінці компанії. Там є бухгалтер, юрист, товарознавець, всі бонуси нараховуються. До речі, 1 гривня в нас в цій компанії, 1 гривня Дорівнює 1 бал. Тому далі я буду вже писати в балах. Все, щоб ви зрозуміли. І коли ви стаєте споживачем, ви можете отримувати бонуси зворотні. Наприклад, за рік, ви можете за місяць, можете за півроку, можете за рік накопичити суму 3000 балів. 3000 балів – це зразу ви отримаєте 10% знижки. До цих 20 ще 10% знижки. Коли у вас товарообіг набігає 3000 балів. Тоді ви стаєте постійний споживач. Поки що з нулем ви стаєте вже постійний споживач. Постійний споживач і отримаєте 10%. Але якщо за місяць ви ті ж самі 3000 зробите, наприклад, і запросите ще своїх друзів, знайомих, незнайомих людей взагалі, тому що товар дуже якісний, дуже допомагає для здоров'я, там еліксири, екстракти, біологічно активні добавки. Я, наприклад, покращив своє здоров'я, і тому я з задоволенням ділюсь цією інформацією з іншими людьми, і тому, ну, дуже чесний бізнес, скажімо так. Реєструються піді мною люди, теж я їх запрошую, я стаю їхнім інформаційним спонсором, тому що наді мною теж є інформаційні спонсори, це люди, які мене запросили в цю команду. Моя мама, наприклад, Гірченко Марія, вона мене запросила, вона стала моїм інформаційним спонсором, я від неї інформацію отримую, над нею ще є люди, які всі зацікавлені в тому, щоб ця структура росла піді мною, і взагалі під кожним з нас вибудовується структура, мережа. Мережа із людей, які теж являються споживачами і роблять закупки товару, зубні пасти, шампуні, будь-що. І, наприклад, коли вже 3000 цих самих назбиралося за один місяць, і моя власна 1000, тоді я стаю вже партнер компанії, і компанія New Life вже мені доплачує 15% зворотнього бонусу. 15% від 3000 – це 450 гривень. Для пенсіонера це досить суттєва знижка, але якщо на дорозі не валяються такі гроші, якщо ви не хочете, ви можете їх не брати, ви можете знов ту ж саму продукцію міняти на ці бонуси. Якщо під вами зростає мережа і товар, вже товарообіг набігає 6 тисяч за місяць, у вас, власне, 1 тисяча, тоді ви стаєте вже керівником. Це поки що такі статуси споживацькі, скажімо так, тому що це поки що людина не будує бізнес, вона просто є споживачем, вона ділиться інформацією, це бізнес на власних покупках. Тому що ми купуємо товар, ми ділимося цією інформацією і все.
Ось, коли ми стаємо керівником, у нас 6 тисяч товарообіг, тоді ми отримаємо 20% від компанії зворотнього бонусу. І тоді це вже більш суттєва сума, це 1200 балів. Може бути більше, може бути менше, приблизно 1200 балів зворотнього бонусу, які ми можемо тратити на знов цей же товар, а можемо вивести собі на карту, піти сімечок купити або мороженого. Це вже наші особисті справи, як ми будемо розпоряджатися цією сумою. Якщо ми хочемо будувати мережу і далі, якщо ми хочемо утворювати бізнес власний, тоді ми запрошуємо інших людей, запрошуємо нових амбіціозних лідерів, які хочуть теж співпрацювати з компанією «Нове життя». І тоді товарообіг збільшується. І коли вже досягає розміру 12 тисяч балів, тоді ми стаємо директором. Директор – це вже такий поважний статус. Для того, щоб стати директором, потрібно, щоб під нами вже один керівник. Мінімум один. Можна два, можна три, але мінімум один керівник. 12 тисяч балів – це умова, і один керівник. Це 6 тисяч. Наша власна 1 тисяча або 3 тисячі, 6 тисяч, це вже не суть важливо, але обов'язково, щоб один керівник був. І тоді зворотній бонус уже, ну, наприклад, від 3 тисяч балів. Коли під нами з'являється два керівники, і товарообіг набігає 24 тисячі балів, тоді ми стаємо консультант директора. І з цього моменту ми вже отримуємо, ще скажу, що із статусу керівника ми вже отримуємо авторський гонорар 3%. 3% за те, що ми збудували мережу, і під нами вже з'явилися нові споживачі, нові партнери. Ми отримуємо 3% авторського гонорару, а із статусу директора ми вже отримуємо, крім цих 3% авторського гонорару, ми ще отримуємо 2% лідерський гонорар. Лідерський гонорар. Коли консультант-директор, зворотній бонус десь приблизно 5, ну, хай буде 5. 5 тисяч балів. Можливо, більше, можливо, менше, тому що під нами з'являються нові керівники, вони теж собі забирають відсотки, тому може бути і менше. Але вже 4% Лідерський гонорар. Потім, коли товарообіг збільшиться до 45 тисяч, 45 тисяч балів, і під нами вже 3 керівники, тоді, ну, наприклад, хай буде 6. Від 6 тисяч балів і 6% лідерського гонорару. Це ми стаємо керуючий директор із товарообігу, який складає 45 тисяч балів. Це нібито і велика сума, але вона насправді не дуже велика, тому що ми можемо купувати товар лише тільки на 1 тисячу, і під нами будується мережа людей, які теж радять своїм друзям, знайомим, собі купують, поправляють своє здоров'я, стають молодшими на 10-15 років, морщини розглажуються, астма проходить, там, туберкульоз, і болячки різні, паралізовані встають і вже не хромають, бігають. І, в общем, отак. Люди стають молодшими, стають здоровішими, стають фінансово незалежними, і тому структура продовжує збільшуватися. І коли вже досягає 90 тисяч балів, і під нами вже є, або під вами є вже 5 керівників, мінімум 5 керівників постійних, тоді ви вже вступаєте до ордену діамантових директорів. Це досить поважний орден. Ви стаєте діамантовим директором і отримуєте від 10 тисяч балів і 7% лідерського гонорару. Ось. Ви не сидите на місці, ви знов продовжуєте працювати, знов живете своїм постійним життям, розказуєте людям в соцмережах, ділитесь своїми напрацюваннями, своїми переконаннями, своїми в общем, здобутками у сфері здоров'я. І структура збільшується, збільшується товарообіг. І компанія зацікавлена в тому, щоб товарообіг збільшувався, щоб не платити ці посередникам, то компанія буде платити краще вам. І коли вже досягає розміру 180 тисяч балів, 5 керівників так і продовжує під вами бути, ви стаєте подвійний діамантовий директор.
Ось. І тоді вже отримаєте ще 8% лідерський гонорар і від 20 тисяч бонусів. Ми ж пам'ятаємо, що один бонус – це 1 гривня, це 20 тисяч гривень, можна так сказати. Можна їх зразу на карту переводити собі, можна вкладувати в цей же товар, можна на щось будь-що інше. Ну, це вже ваші гроші, ви вже можете їх як завгодно тратити. Ось. Це вже пасивний дохід, це не треба на стройки працювати, мішки з цементом тягати або десь за касовим апаратом сидіти в супермаркеті по 12 годин в день. Ось. Це просто ділитесь з людьми інформацією і все. І таким чином збудовуєте свою споживчу мережу і збудовуєте свій пасивний дохід. Коли товарообіг досягає розміру 360 тисяч балів, і під вами також мінімум 5 керівників. Із цих 5 керівників хтось може стати вже одним діамантом або два директора, але мінімум такі умови, що мінімум 5 керівників має бути. Може бути 5 директорів, може 5 консультант-директорів. Це вже, ну, не суть важливо, але мінімум 5 керівників, і тоді ви стаєте потрійним діамантовим директором. Отримуєте зворотній, отримуєте ще 9% лідерський гонорар.
Просто лідерський.
Лідерський.
Забудьте гонорар.
Добре.
Гонорар наче ото.
Отримуєте 9% лідерських і від 40 тисяч балів.
Ага.
Ось, знов таки, ви можете на цьому закінчити, але мало хто на цьому закінчує, тому що в мене особисто є знайома людина, це Передерій Любов Васильівна, яка продовжила досить в поважному віці збудовувати свою мережу, і вона досягла вже рівня отакого, і зараз ще намагається і збудовує далі. Але коли людина досягає рівня товарообігу 720 тисяч балів, і під нею вже 10 діамантів, тоді вона стає діамантом, але як же вона називається?
Так, я щось прогавала.
Після трьохкратного діаманта хто?
Коронований.
Коронованим діамантом. Коронований діамант, коли 720 тисяч оборота товарообігу, 10 діамантів під вами, і тоді від 60 тисяч.
Оборота. Ні, сонечко. Ні, ще в коронованих нема 10 діамантів.
Що не так? Тут
Так само 5.
5 Добре, вибачте.
Конечно.
Значить, тут
Тут 10, ти ж парив 10 діамантів.
лишається 5 керівників мінімум, 60 тисяч зворотній бонус і 9 з половиною,
Да. Вообще 80, опять він казав, мама казала правильно, 80. Не 60, а 80.
В два рази.
добре, 80 зворотніх балів, 9,5% лідерських.
Угу. Угу.
Ось. Потім, коли товарообіг досягає розміру тисячу, не тисячу, 1 200 000, 1 200 000 балів, і вже не 5 керівників, а 10 діамантів.
Угу.
Правильно?
От я не знаю.
10 діамантів.
Я щось тут.
Тоді від 100 тисяч товарообіг, зворотній бонус, і отримуєте ще 10% лідерських. Стаєте, цей статус називається майстер. Це вже мастерськи, вже можете будувати свою мережу, ви вже знаєте багато відповідей на різні запитання, кваліфіковано підходите до всіх цих питань. І знов таки товарообіг збільшується. Це може швидко происходити, може зайняти декілька років, хто з якою потужністю буде працювати. Але коли товарообіг набігає тисячу, чи не тисячу, а 1 800 000, 1 800 000, 1 800 000 балів товарообігу і продовжується 10 діамантів під вами, тоді ви отримаєте зворотній бонус від 300 балів, 10,5% лідерських і
Балів.
Чуєш, сонечко, секундочку, секундочку.
стаєте майстром, да, говоріть, коронованим майстром.
Я просто відкрила, да, оце я дивлюся, майстер, ось я читаю, да? От, але майстер не написано, що 10 діамантів. Просто діамантових, дивись, майстер 3 діамантових директора. У вашому першому поколінні 1 200 000, так, лідерський бонус, 10%, дохід, це ж стаття написала, дохід 150 тисяч, майстер.
Ага. Хорошо.
Коронований майстер, 5 діамантів.
5.
А уже майстер майстрів 10.
Три там 10, да.
Отут треба, бо я ж почула 10 бриліантів, думаю, дуже сильно багато.
Я просто не слухала, да. Я не слухала просто уважно.
3 майстер, коронований майстер 5 і майстер майстрів 10.
І вже останні тільки 10, да.
Останній. Не.
Добре.
Да, я щось не почула.
Коронований майстер 1800, не тисячу, 1 800 000 товарообіг балів, 3 діамантових директора, зворотній бонус 300.
Да. Угу. Подожди ж, ти кого читаєш зараз? Коронованого? Чи майстра? Щось я запуталась.
І останній статус — це майстер майстрів, його ще поки що ніхто не зайняв, це 4,5 мільйона товарообіг, 10 діамантів,
Кого там? Хто там?
Угу.
від мільйона
Угу.
зворотній бонус, 11%
Хороша цифра, да? Хороша цифра, мільйон.
Угу.
лідерських.
Славік дойде.
Отака ніби як і складна структура, але вона зовсім проста, тому що якщо притримуватися невеличких кроків і рухатись вперед, то можна невеличкими кроками досягти суттєвого результату. Ось. Потім ще, які переваги нашої компанії, це то, що із рівня директора ви вже можете відкривати інформаційний центр. Компанія надає таку можливість. Можете відкривати, можете не відкривати, це ніхто не зобов'язує. Але це вже не мережевий бізнес, а лінійний бізнес. Це вже потрібно буде платити оренду, платити податки, платити ще багато різних моментів, там мебель купувати.
Плюс, плюс.
Це не так важливо, але компанія за товарообіг в цьому центрі доплачує ще 20% від товарообігу. Багато хто цим теж користується, і це теж суттєво. Ось. Потім, починаючи із керівника, компанія дарує, ні, із партнера, починаючи із статусу партнера, компанія дарує подарунки. Коли ви стаєте партнером, ваш інформаційний спонсор дарує вам книжку, інформацію про те, що як покращити свій бізнес, як в правильному напрямку рухатися.
Угу.
Із статусу директора ви вже отримуєте
Книгу мрій.
книгу мрій. Досить така сильна книга, там, де ви можете записувати свої мрії, досягати їх. І із статусу консультант-директора ви вже отримуєте квиток на наступний семінар.
Квиток.
Два рази в рік семінари, влітку і взимку. Семінари досить інформаційні, і люди розказують про свої переконання. Ви можете із паралельних гілок бачити напрацювання інших людей і тому брати для себе щось корисне. Із статусу керуючого директора ви вже отримуєте Валізу, з якою ви можете, ну, і подорожувати, і туди свої, ну, ноутбук, наприклад, покласти.
Гроші, гроші скласти.
Ну, можна гроші, так. Це вже
Для роботи.
<laughs> Клас.
Подарки для роботи.
можна в магазин ходити, це вже ваші справи.
Подарки для роботи.
Із статуса директора ви вже отримуєте пенсил, ручку іменну. Ви вигравіровані ваші ініціали або прізвище, ім'я та по
Діамант.
Ну, щоб солідно було.
батькові, вигравіровано на паркері, і ви вже тоді, ну,
Солідно.
Впевнено себе чувствую.
солідна, поважна, поважна людина стаєте.
Це з якого статусу?
З діаманта, він сказав
А.
Із статуса подвійного діаманта ви вже отримуєте.
директор. А, ти мене питаєш?
Що ви отримуєте? А, ви отримуєте годинник. Ви вже тоді можете слідкувати за часом і свій час не витрачати на якісь, в общем, непотріб.
І отак ходить, щоб всі бачили.
Тому що ви вже солідна людина, вже подвійний діамант.
Ну так.
Із статусу потрійного діаманта ви вже отримуєте гаджет, там ноутбук або планшет, або телефон, щось дуже, дуже,
Не підказуй.
То ми так договорились.
щось дуже корисне для вас, для вашої роботи, щоб ви росли, компанія вас зацікавлює таким чином.
Угу.
Із статуса коронованого діаманта ви вже отримуєте путівку десь на відпочинок.
На моря.
Класно.
На відпочинок, і вже потім вже один одному даруєте путівки там на Кіпр, на Канари, на Гагри, куди завгодно.
Непогано, так?
Ви вже можете подорожувати, ви вже можете отримувати досить суттєві гроші, щоб вести ще і інвестиції вкладувати.
Да? В Гагри не поїдемо, там русаки.
Ось такий бізнес-план, який ми маємо. Що?
Ще не забув. Переваги компанії, що це, який товар?
Переваги компанії нашої, ще хочу сказати, що це досить якісна продукція, визнана більш ніж у 200 країнах, має сертифікати якості міжнародні, це ISO 22000 і 9001. На всіх континентах користується ну, попитом. І ціни не прив'язані ні до долара, ні до євро, в гривнах і досить невеликі ціни. Це означає, що може товар цей купувати як студенти, так і пенсіонери, і будь-хто. І косметика досить якісна, і біологічно активні добавки, екстракти, еліксири. Все для нас, для нашого здоров'я, для нашого збагачення.
Ну, то взагалі це так.
Взагалі, дякуючи нашим засновникам Миколі Борисовичу і Любов Романівні Базарним, які 20 років назад заснували цю компанію в Дніпровській області «Нове життя». Все робиться досить якісно, вітчизняний виробник, визнано на всій землі, тому раджу вам користуватися і рекомендувати іншим.
І вона
І це.